Про агресивну війну і про втрати. Дивіться, 12 лютого американське видання «Політико» написало статтю, і там воно посилалося на представника Сил оборони Таврійського напрямку Збройних сил України, де мова йшла про те, що під час штурму Вугледара на Донеччині російська армія могла втратити весь склад елітної 155-ї морської піхоти, бригади морської піхоти. Різні дані стосовно людських втрат називалися, але відомо, що під Вугледаром з різних джерел так само було знищено або підбито понад 30 одиниць бронетехніки. І от аналітики, на яких посилається, наприклад, BBC, говорять про те, що це могла бути одна із наймасованіших втрат росіян, починаючи з 24 лютого 2022 року. Що означає втрата таких елітних підрозділів? І особисто ви, аналізуючи ситуацію, яке у вас складається загальне бачення, що відбулося і як це може позначитися на боєздатності армії ворога?
Ну, по-перше, не зовсім згоден з двома позиціями, що це була елітна якась там бригада і все таке інше. От елітними були десантники, які з Рязані летіли на Гостомель, яких теж знищили в Україні. От це було найкраще еліт, а ті, що там на Тихому океані, це більше вивіска, бо вони жодного там військового досвіду не мали, але вони давно вже не є там якимось елітним десантним підрозділом, тому що в них тричі був знищений майже повністю особовий склад. Тобто одне поповнення гіршої якості, інше поповнення гіршої якості. І врешті-решт третє поповнення, яке ми зараз побачили, це не те, що там елітний підрозділ, це люди, які абсолютно не підготовлені, і про саме це свідчить, що вони, коли тікали на бронетехніки, то їхали практично по своїх. Люди залягали, розбігалися, а вони їхали, рятуючись. Ну так, підготовлений підрозділ, який має там певне там бойове злагодження чи щось там про сучасну систему ведення бою, він так ніколи не буде. І втрати були б менші, якщо б вони були професійно навчені, професійно підготовлені. І це каже про те, що якість російського війська, якість агресора все нижче і нижче. Оце наявний приклад. Це наявний приклад. І я не згоден знов-таки з тим, що це найбільша разова втрата. У мене, за моєю інформацією, те, що відбувалося під Бучею біля Києва, коли вони їхали колоннами, було приблизно те ж саме. Ну, там порахувати було важче, бо Коптерів, безпілотників стільки не було, щоб все гарно підрахувати. Але було те ж саме, якщо не більше. Але зараз вони начебто вже перебудувалися, начебто чомусь навчилися, начебто вони вже там якось ховалися, тоді вони їхали просто там, як на параді, а тут чомусь навчилися, якась розвідка там їхня. Якості війська вже практично нема. І зараз є намагання якось брати нас чисельністю, і навіть чисельністю це, м'яко кажучи, не дуже виходить. Тобто, скільки не збирай, не мобілізуй, ані навчити, а не озброїти, а не застосувати розумно вони не в змозі. Ну, це нам на користь, тому що ті, хто тренуються, наші вояки, які тренуються зараз в західних країнах, вже під Харковом і під Херсоном, ми бачили, що їх рівень підготовки дійсно відповідає натівському. Тобто там все розумно, продумано і ефективно.
Ну, чому так от ви говорите, це вже не елітні підрозділи. Елітними підрозділами називалися там, де, я так розумію, на підготовку бійців витрачалися мільйони доларів, і це був не один рік, правильно?
Ну, принаймні рік треба, щоб там щось зробити схоже на десантника. Рік за повним навчанням, щоб були стрибки з парашутом, щоб були там навчання, щоб вони там мали певне бойове злагодження, розуміли один одного, мали сучасну, достатньо сучасну, як для Росії, техніку. І все-таки от цього вже давно нема. Цього вже давно нема. Я говорю, лізуть як таргани. Ну, розбігаються приблизно так само.
Угу. Ну, тобто навіть немає, я так розумію, кому готувати, якщо ми говоримо про цих нових мобілізованих російських.
Є, але вони набрали більше, ніж є пропускна можливість. Вони набрали значно більше і готують їх як попало. І оцю бригаду десантну вони не виводили в місці постійного дислокування, тобто її там до Владивостока ж не вивозили, її перекинули десь в Крим, і там привезли до них якихось мобілізованих. Ну, щось там в Криму вони понавчалися, але це не той рівень підготовки, який навіть був за мирних часів Росії.
Угу. Була така інформація, не знаю, от, що ви зустрічали чи ні, що в там перші півроку свої елітні підрозділи та навіть і тих же гурівців Росія втратила через що? Через те, що кидала на невластиві для них завдання. Ну, наприклад, була інформація про те, що майор Гурівець загинув під час зачистки вулиці у Маріуполі. В принципі, на такі завдання, ну, от, такі спецпризначенці, вони не мали б призначатися. Чому їх туди призначали? Просто не вистачало живої сили?
Ну, там в першу чергу є така ще з радянських часів дурнувата традиція, що обов'язково треба виконувати будь-які Нереальний наказ керівництва, тобто треба взяти той Маріуполь, завтра відрапортували, ще його, до речі, взяли, а його не взяли, ще там треба, ще більше, ще більше, швидше, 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 бо вже відрапортували, а взяття фактично нема, тому кидаємо в бій, кидаємо в бой всіх, кого завгодно, аби було якесь просування. Ну, це армійська, така армійська традиція пострадянська, на жаль, в нас теж є певні такі, ну, на початку війни, принаймні, такі приклади були, зараз їх фактично немає. Наші сили спеціальних операцій виконують саме професійні завдання, виконують їх достатньо гарно, вони і обмундировані, і навчені, і озброєні так, як слід, і виконують. Я просто перетинався з людьми, які там воюють, і там все гаразд. А те, що в них відбувалося, людина там не значить, не коштує нічого. Це найбільш розходний матеріал для російської армії. Та яка різниця? Спецпризначення, там гурівець, чи вміє там розвідку якусь виконувати, вперед і все.